Ви перебуваєте в розшуку, пане водій, згідно статті 35.
Є.
Якщо особа.
Послухайте.
Ні, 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 я вас слухати не буду цей раз.
Ні, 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 не будете мене слухати?
Дивіться, ви перебуваєте в розшуку.
Ви слухати. Ви слухати мене не будете?
Ні, я вас слухаю, кажіть.
Ну, є рішення суду на рахунок мого розшуку?
Та при чому тут рішення суду? У мене є база.
Яка база? Це офіційна база?
Звичайно. Я тоді буду зараз реєструвати на лінію 102 про те, що вас, ну, про те, що ви ухиляєтесь. Питань нема, все.
Від чого ухиляюсь?
Дивіться, про те, що ви перебуваєте в розшуку, пане водій.
Я не, нема рішення, нема рішення.
Згідно статті. Та при чому тут суд? Дивіться, якщо особа перебуває в будь-якому розшуку, поклич Миколу і працівника СБУ сюди.
Я вам ще раз поясняю. Я вам ще раз.
Я вас не чую.
А, не чуєте?
Я вас не чую.
Ну, то вибачайте.
Вікно, будь ласка, опустіть.
Я буду затриманий. Я буду затриманий, питаюсь.
Зверніть увагу, працівник поліції починає одразу після того, як він не зміг проштовхнути пункт 7 статті 35, починає розповідати про те, що все, ви у розшуку, ви зараз будете обмежені. Розшук, що він на сьогоднішній день, згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, не визначений. Тому те, що він там розповідає, що хтось там в якомусь розшуку, є якась база і все таке інше, ну це не передбачено чинним законодавством. Вбачаю в діях працівника поліції якусь нездоволеність, він 100% чимось ображений. І ви, я знаю, 100% це напишете в коментарях, що виглядає як якийсь ображений хлопчик, який зупинив водія і дуже хотів подивитися документи. Однак він це не отримав і починає поводити себе вже досить таки зухвало, ганебно. До речі, друзі, хотів би звернути вашу увагу. Якщо вам потрібна надійна юридична підтримка на дорогах України, звертайтесь до нас, клуб юридичного захисту водія, щоб отримати надійний юридичний захист. Якщо потрібна корисна література, залітаємо в опис під цим відео, там є посилання на наш адешоп. До речі, там вийшла у нас нова монографія «Алгоритм дій, коли зупинив поліція», щоб ви знали, як діяти. В будь-якому випадку завжди дотримуйтесь певного алгоритму дій, ну і бажано майте свого адвоката, тому що в більшості випадків ми бачимо, як працівники поліції, не отримуючи того, що він хоче, цей працівник поліції, а він хоче так сильно подивитися ці документи, то він починає діяти вже по-іншому. Або затримує транспортний засіб, або інкримінує водію статтю 130, керування в стані алкогольно-наркотичного або іншого сп'яніння. Все інше починає вигадувати.